Мы ознакомились с сегодняшним обращением президента США господина Трампа.
Наша цель все-таки это долгосрочное мирное урегулирование.
Надо, чтобы россияне согласились.
Надеемся, что в самое ближайшее время мы уже сможем в этом плане вздохнуть.
Значит, хотите, значит, разговариваете.
А вы сейчас Нафиг я сюда пришел?
Аналогічне питання у нас до Лаврова, а ще до всіх російських вбивць і нафіг ви сюди прийшли? І питання номер два: коли ви звідси підете? Два головних питання, на які хотілося би дізнатися відповідь от уже понад 11 років, але і досі ми її не маємо. Тепер її озвучив Лавров. Хоча, ви знаєте, ця відповідь, вона універсальна і, в принципі, може підходити до будь-чого. Ну, наприклад, для чого Путін вдяг камуфляж? Для чого він одягся на третій рік на четвертий рік повномасштабного вторгнення? 3 роки ми от бачили вже 24 лютого. Так от, для чого на четвертий рік повномасштабного вторгнення Путін вдягся в камуфляж?
Уже спрашивали по поводу военной формы президента. Вы сказали, что это решение Верховного Главнокомандующего. Но многие обсуждают, конечно, в этом какие-то сигналы, что-то мы должны прочесть вот в таком появлении президента.
Слушайте, это скорее сигнал решимости в самое ближайшее время завершить вот этот отдельный участок, операцию на отдельном участке по освобождению Курской области от боевиков.
А я думала, це сигнал завершення СВО. Ну, просто з якогось моменту, я так розумію, що основною ціллю СВО стало повернути територію Курщини під контроль Росії. Я так розумію.
И операция, как было доложено вчера Путину, вошла в заключительную стадию, поэтому надеемся, что в самое ближайшее время мы уже сможем в этом плане вздохнуть спокойно.
Вздохнуть спокійно, это было бы тоже хорошо. Але, слухайте, ну, сигнал решимости. Самое ближайшее время мы о нем узнаем. Ви бачили, як Путін виглядає в камуфляже? А я вам зараз покажу эту решимость. Смотрите, одна сплошная решимость. Я вам покажу ще раз, як він виходив зараз, випригував зараз з автомобіля. Полон решимости. З літа Збройні сили України знаходяться на території Курської області. З серпня місяця, півроку вони контролювали частину території Курської області. Нарешті у Путіна з'явилася рішимость вдягнути камуфляж і приїхати до Курщини.
И налево. Товарищ офицеры.
Може, просто йому костюмчик постирали, і він не висох, або ще більше сів, і Путін в нього не вліз. А може, Путін просто повторуха-муха і вирішив, що якщо президенту Зеленському можна приходити у пікселі в овальний кабінет, то, значить, йому точно вже можна приходити в камуфляже на територію Курської області. Може, він просто повторуха-муха і все. І не варто тут шукати якихось інших знаків. Увірував, що він один із членів клану Маорі, знаєте, вдягнув піксель, ой, вдягнув піксель, не дай Боже, вдягнув оцю свою зелену робу і вирішив, що він тепер схожий, решимость, одна сплошна решимость, яка направляється десь в неизвестном никому направлении. Але, дивіться, костюмчик висох, або купили новий. Решимость, я так розумію, закончилась.
Что там с вами давно за всех.
Лука, знаєте, що такий щасливий? Тому що йому сказали: "Ладно, можеш до 36-го року борг у 8 мільярдів не виплачувати". Я ніколи не звертала увагу на оце багачество, в якому вони зазвичай спілкуються, сидять, от там от общаються. Знаєте, ну от раніше, чим ти багатше, так в тебе тим більше ковров має бути на стінах, на підлозі, на потолке, всюди мають бути коври. От у мене таке відчуття, що все в коврах, все в коврах. Ну, дивіться, здавалося б, ну що тут обговорювати? Лукашенко в 138 раз приїхав до Путіна. І коли я кажу в 138 раз, то я не перебільшую. Порахували, дійсно, з 2000 року Лукашенко 138 раз приїхав до Путіна. 22 раз за останні 2 роки. Ну і здавалося б, ну про що тут говорити? 20 хвилин вони посиділи отак на камери, поулибалися милесенько, щось там один одному компліментів поробили, зібралися і пішли обідати. Ну і все, нема про що говорити. Але я вам ще раз нагадаю про те, що Лукашенко, а точніше Білорусь в особі Лукашенка, мала би виплатити Путіну в його обличчі Росії борг у 8 мільярдів доларів. Але виплатити його з 2021 року Лукашенко ніяк не може. Тому Путін каже: "Та не безпокойтеся ви, все нормально, виплатите до 2036-го". І якщо уявити, що зараз Лукашенко переобраний на свою посаду, а наразі 2025, то це означає, що Путін розуміє, що ще два терміни Лукашенко проведе на своєму місці і нікуди не сунеться. Це я вам так, Білорусь, на майбутнє кажу, щоб у вас навіть не виникало сумнівів, що майбутнє ваше розписано до 2036 року. Просто щоб ви розуміли. Ну і, звісно, в той момент, коли Лукашенко був В Москві. Це ж відбулося не випадково. Це відбулося, ну, давайте скажемо чесно, тому що до Москви приїхав Віткофф говорити про перемир'я, про яке говорили в Саудівській Аравії Сполучені Штати і Україна, команда Сполучені Штати і України. І Трамп сказав про те, що Віткофф, збирайся, їдь до Путіна і обговорюй з ним це 30-денне перемир'я. Ну і щоб Путін не виглядав одиноко і самотньо, який сидів біля виконечка і чекав, коли ж там той Віткофф приїде, Путін вирішив грати вдовгу. Знаєте, як оце в сватання, не сватання на Гончарівці. Пані лягли і просять, знаєте, от десь за двома зайцями. Десь приблизно так себе повів і Путін. Він вирішив, що як прийнять, сидя, лёжа, стоя, з книжкою, без книжки, що робити? Краще покликати до себе Лукашенка і зробити вигляд, що я дуже сильно зайнятий. І мені немає коли взагалі спостерігати за літаком на флайт-радарі, як він летить, і дивитися, коли ж той Віткофф перетне кордон з Москвою. Тому покликав до себе Лукашенка. Але от навіть говорити з ним довго немає про що. 20 хвилин посиділи і каже: пішли вже. Ти сядеш, будеш їсти, а я сяду і буду дивитися на флайрадар і буду дивитися, коли там літак з Віткоффом перетне повітряний простір Москви. Ну і, звісно, приземлиться в якомусь із аеропортів. Ну, а може, йому просто завидно, тому що Кіт Келлог і Еммануель Макрон підтримують Україну, тому що сказали Зеленському, що ми з тобою вогонь і воду, і мідні труби можемо з тобою почати гнути. Скажи, куди, ми з тобою разом поїдемо. Треба в овальний кабінет, поїдемо в овальний кабінет. Треба в Саудівську Аравію, поїдемо в Саудівську Аравію. Куди треба? Кажи, ми з тобою. Всюди. Він подумав, подумав, думає, ну хоч Лукашенка до себе позову, ну хоч якась підтримка, хоч якась опора, хоч якесь, знаєте, создання видимості, що нібито ти не один в цьому самому світі, що нібито когось цікавить, як ти тут взагалі в цих палатах проживаєш. Номер 7. Ну і от у Лукашенка теж спитали, що він думає про переговори по Україні.
Что сегодня нужно, чтобы переговоры по Украине действительно по-настоящему начались? Как быстро все может начаться? Вот вы как считаете?
Если честно,
Тупо приїхав пожрать.
ну, надо, чтобы россияне согласились.
І щоб мені борг вибачили.
Им сложно сейчас согласиться в силу того, что на фронте у них полегче. Поэтому у них большие козыри, как Трамп говорил, в руках. Вот если они эти козыри приберегут, они достанут и не начнут в этой картежной игре выигрывать, тогда договоримся.
Скажите, что
Ну, дивіться, там ще Трамп тепер сказав, що м'яч на полі Росії, тому там вже невідомо, знаєте, чи в карти він грає, чи в футбол, чи в баскетбол, чи в волейбол. Ну, там вже треба розбиратися, чи в водне поло. Ну, треба вже, знаєте, якось думати про те, В яку гру ти граєш. Бо отак от, поки карти всі склав на столі, виходить, що це не та гра, і за цим столом тебе, в принципі, вже ніхто і не чекає. Тому там треба, знаєте, трохи наперед думати.
Перемирие, которое предлагают американцы и украинцы, это уловка?
<laughs> Нет, они уже нас не поймают, и Россию тем более. Все время же уловки да уловки, то обманули, то еще что. Но пора уже нам головой думать. Я думаю,
Ну, вона ж вам, да, не для того дана, щоб в нее только есть. Надо нею трошки ще й думати. І мені подобається оце, вони нас більше не поймають. Опять-таки, да, ми що, в доганялки граємо. Тут стояв на вулиці, грав в карти, тут тепер вже в доганялки грає. М'яч! Зараз на території Росії. Мяч! Ищите мяч!
что, ну, это то, что вы знаете, ну и я в том числе, там же куча вопросов, кроме 30-дневного перемирия. И это надо в целом пакетом взвешивать и принимать соответствующее решение. Нет, это не уловка, она и не будет уловкой. Не будет, потому что мы знаем, что нам надо, они знают, чего мы хотим, поэтому уловкой не будет. И потом, чтобы это не было уловкой, надо с другой стороны обставляться нормально.
А у вас
Если это перемирие, значит, все замерло, никакого движения.
Вы верите в такой разговор?
Но на это, скорее всего, украинцы не согласятся.
Но это так странно. И главное, на каких условиях вдруг согласился Зеленский?
Так я только что и говорю, вот вы поймите, я вот думал об этом, 30 дней перемирия. Что требуют украинцы и американцы? Ну, украинцам ничего не остается, американцы сказали 30 дней. Кстати, абсолютно точно могу сказать, что у американцев нет никакого плана по конфликту в Украине.
Нет?
Абсолютно нет. Они что делают? Ну, может, так общие черты, остановить войну, там прочее.
Ну, це потому що ти карту не принес до сих пор. Ми 3 роки чекаємо, де та карта з чотирма направленнями, звідки наступ готувався на Білорусь, а ми її ще й досі не побачили. Розумієте? Тому, как бы, тут, звісно, ну, як можна план составити, якщо карти немає загальної, общої? Розумієте? Ти її забрав, заховав і нікому не показуєш. Ну, то треба вже ту карту якось демонструвати світу, то вже треба якось трошечки ознайомлювати світ. Бо, бач, без тієї карти ніхто нічого не може зробити. Ні кроку назад, ні кроку вперед, нікуди, ніхто не рухається. Просто всі стоять на одному місці, чекають ту карту. А він її знову не привіз. От, ти подиви, що з тією пам'яттю робиться. Ну і тут, окрім Луки, є кому було назаявлять.
О НАТО, слава богу, больше речь не идет для Украины.
Американцы
Страшное слово «НАТО придет».
и мы считаем, что о НАТО речь не может идти в контексте украинского регулирования, в контексте будущего Украины.
Спасибо большое.
Ну, дивіться, про НАТО мова ще йде. Ну, по-перше, тому що рух до НАТО записаний в Конституції України. Ви ж як кажете, ми в Конституцію вписали чотири українські області. Да? Ви ж так зазвичай говорите?
На яких ви основах його вписали, ми традиційно вас продовжуємо запитувати, але тим не менше. Ви кажете, ми в свою конституцію вписали ці чотири області, і тепер ми їх не віддамо. Тому що ви тут маєте вийти зараз з Херсонської області, Запорізької області, бо ми так вирішили. Ми кажемо, ні, а ви кажете, ні, ми так вирішили. Дивіться, в нашій конституції за всіма правилами проголосовано і вписано рух до НАТО. Цей пункт з нашої конституції ще ніхто не прибирав. Він отам от першим основоположний записаний, знаєте, на титульній сторінці. Тому мова йде далі. Ми рухаємося, але, ну, дійсно, хтось хоче бачити Україну в НАТО, хтось не хоче бачити Україну в НАТО. Це питання залишається відкритим, я би сказала, а не про це не йде мови. Не йде мови про ті 12 пунктів, що Путін збирається вимагати у Трампа і виміняти їх на умови припинення війни.
Того, что это не что иное, как временная передышка для украинских военных, больше ничего. И мы считаем, что наша цель все-таки это долгосрочное мирное урегулирование. Мы к этому стремимся. Мирное урегулирование, которое учитывает законные интересы нашей страны, наша озабоченность известна. Вот какие-то такие шаги, которые имитируют мирные действия, мне кажется, они никому не нужны в данной ситуации.
Ну, получається, що імітація нікому не нужна і, звісно, передишка нікому на фронті не нужна. Ну, дійсно, кому вона потрібна, якщо гроші в бюджет на виплату родичам померлих закладені, їх треба виплачувати. Економіка має рухатися, гроші мають з державної казни переходити в кишені простих росіян, щоб вони витрачали їх в Росії. Ну, щоправда, вони інколи, знаєте, порушують ці правила і чомусь замість того, щоб витрачати їх в Росії, бо зароблялись вони в Росії, вони чомусь їдуть витрачати їх на Мальдіви, наприклад.
Не так. После 40-го дня я улетела на Мальдивы. А я тоже задаю себе вопрос, за что он погиб. Потому что это не защита своей родины однозначно. Будем говорить прямо, ради денег. Вот, ну вот как есть, да, ради денег. Я не могу сказать, что жизнь как-то изменилась
Ви знаєте, я би хотіла навіть щось додати, але немає що. Ну, от навіть немає що.
с началом СВО. 95% моих клиентов женщины. Есть жены военных, их достаточно много. Уже есть вдовы. Люди уже просто привыкли, научились с этим жить. Я считаю,
Головне, що перемир'я нікому не надо.
что у меня маловато мозгов, чтобы оценивать, ну, вот такого политика, как Владимир Путин. Когда я открыла свое дело,
Правильно, на що його туди лізти, куди не просять. Хоча, знову ж таки, ну, не факт, що у нього дійсно є мозги.
Якби в нього була татуїровка мозгов, можна було б стверджувати, що вони в нього хоча б в такому вигляді є. Оця, знаєте, улюблена картинка, на в тебе випало.
Зарабатывать начала там 100, 150, 200 тысяч в месяц, у меня выросли аппетиты. Сейчас в месяц это может приносить 1,5 миллиона рублей.
Аппетиты.
Но на данном этапе мне 1,5 миллиона хватило бы, но я предполагаю, что с течением времени мне станет мало, потому что другие уже запросы. Съездить мы хотели на Мальдивы с ним вдвоем. Мой муж попал
Ну, поехала сама уже, как бы, с памятью о муже.
в Африку в составе ЧВК «Вагнер». Потому что я всегда с ним разговаривала с позиции как взрослый с ребенком, чему-то там учила, а я хотела, чтобы мы были на равных. Вот, и я думала, что вот этот опыт, он позволит ему повзрослеть. С момента, как он прибыл в Мали, и до его гибели 1,5 месяца.
Ого.
Это еще не срок. Кто-то и недели не протягивает. Казалось, что как будто бы ничего и не
Ого. Ну, це прям ого. 1,5 місяці прожив. Це прям багато.
произошло. Ну, погиб и погиб. В получателях была указана я и была указана его мама. То есть 50% мне, 50% ей. То есть 2,5 миллиона. Понятно, что я тут не разгуляюсь. Первый
Ну да, сильно, конечно, не разгуляешься, получается.
месяц после похорон я провела вообще в отключке. То есть я там рыдала на могиле. После 40-го дня я улетела на Мальдивы.
Сказала хвата и улетела на Мальдивы.
Мы поехали с ребенком. Путевку я купила за 3 дня до вылета. И мы очень переживали, что до вылета не успеют подтвердить отель. Стыдно ли мне за мои фотографии на Мальдивах? Нет, не стыдно. Вот прям совсем нет, потому что я делаю все, что поможет мне чувствовать себя живой. И
Молодець. Ні, ну молодець. Я ще раз скажу, хорошо, що перемир'я нікому не надо. Знаєте, не треба якось на нього там налаштовуватися зайвий раз, тому що, ну, от к чому вот эта вся історія, да? Я теж так думаю. Ну і зараз головний акцент, як ви пам'ятаєте, робиться в Росії на чому? Правильно, правильно, на сім'ї крепкой. Я вас мала попередити, щоб ви прибрали там їжу, щоб, знаєте, особливо чувствительні люди. Ну, я перепрошую, але ну, ви вже бачите. Це шаман, а це Мізуліна.
Я тебя искал долго, падал столько раз.
Ви не проти, якщо я не буду дивитися, бо мене трохи нудить. Я перепрошую. Особиста справа кожного, звісно ж. Але ну, якщо там ще вчора це здавалося звичайною історією, то сьогодні ми розуміємо, що це, знову ж таки, рекламна кампанія, тому що в Екатеринбурге появились картонные фигуры шамана и Мизулиной с призывом создавать семьи. Тобто це звичайна собі компанія, тому що, ну, тепер, знаєте, за Пугачову і Галкіна сильно не повболіваєш, бо вони вже іноагенти. Отак от в приличном, в кавичках, обществі, якби і не назвеш цих прізвищ тепер, то тепер є Шаман і Мізуліна. Шаман, я нагадаю, пішов з попередньої родини, ну і, відповідно, пішов, як ми розуміємо, до Мізуліної. Щастя і любов, хотілося б їм сказати, але ні. Чекаємо на розборки з вириванням білогривих волос у одного і у іншого. Сподіваємося, що цей союз буде недовговічним. Вибачте, нічого не можу з собою зробити. Давайте поставимо на цьому крапку. Дякую, що були зі мною. Побачимося в наступному обзорі пропаганди. Па!